Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. І сьогодні, за вашими побажаннями, у нас коротеньке, але дуже корисне відео, яке стосується літаючих мішок шостих. Всі ви знаєте, що дані мішки показали себе в роботі просто шикардос, дійсно крутий девайс, але в ньому є недолік. Китайці, як кажуть, на фініші стратили. Проблема, по-перше, полягає в збірці хотенда, він невірно зібраний, це термобар'єр, це сопло, нагрівальний блок і так далі. Але це можна виправити, і в своєму першому відеоогляді я про це розказував та показував. Також головна проблема даного мішки – це директ, який не хоче працювати з надгнучкими, гнучкими і навіть з твердими філаментами. Він їх також зажовує, у мене були такі випадки. Із-за великих зазорів між шестернями та корпусом. Я навіть не розумію, як можна було так тупонути і випустити в серію, ну просто, чесно кажучи, немає слів. Тому я і зробив свою модернізацію, всі ви вже її бачили, є відеоогляд на моєму каналі. Я її викладаю там в магазині, ви можете її придбати, роздрукувати та поставити. Але, на жаль, не всі цим хочуть займатися. Бо ті, хто почав цим займатися, зрозуміло, що це досить кропітка робота, адже треба підігнати всі деталі, всі пластикові деталі, де потрібно напильником трошки, де сверлом пройтися, все гарно налаштувати, щоб все працювало ідеально. І цим, справиться не кожен, на жаль. Тому, хлопці і дівчата, я представляю вам нову збірку сьогодні, збірку, яку я буду готувати сам. Від вас лише потрібно дві речі. Ви мені висилаєте набір хотенда запасний, який йде в комплекті з вашим принтером, про який я вам розкажу трошки пізніше, коли ми перейдемо до повноцінного вже більш детального огляду цієї збірки. Ну і друга деталь – це ваш заводський директ разом з мотором. Повністю цю збірочку відкручуєте два тут гвинти, виймаєте цей набірчик і відсилаєте мені разом з хотендом. Далі вже справа за мною. Я зберу вам правильний хотенд з правильним термобар'єром, з соплом, вставлю в нормальний V6 блок, мідний або алюміній, краще мідь, друзі. Деякі з вас запитували, а навіщо мідь, вона ж дорожча, вона ж важча. Вага не дуже там і сильно буде відрізнятися, вона не дуже сильно вплине на роботу вашого мішки. Але якість мідного блока набагато вища, аніж алюмінієвого, тому що і теплопровідність у нього вища, краща.
Та і саме головне, сопла в нагрівальному блокі з міді, вони не розкручуються, майже не розкручуються. У мене всього один випадок був за півроку роботи 24/7. А це, повірте, досить гарний результат. Бо алюмінієвих та силюмінових блоків у мене ціла купа, мабуть, штук 20 або й 30, зараз бракованих. Бо вони просто досить добре виходять з ладу із-за того, що матеріал алюміній в'язкий, м'який, дуже легко піддається і різьба просто з'їдається. У міді такої проблеми немає. Да, він коштує дорожче, але повірте, він того вартує. Ну і звісно, сопло V6 поставлю замість МК8, яке вліпили китайці. Чесно кажучи, для мене це було просто якесь страхіття. Ось такий, друзі, набірчик мені переслав товариш, підписник мого каналу, щоб я зібрав йому якісний перевірений продукт, яким він буде користуватися і не буде знати ніяких проблем. І так, що мені не подобається в заводській збірці? По-перше, нагрівальний блок V6 із силуміна. Силумін має меншу теплопровідність, аніж навіть алюміній. Термобар'єр у нас наскрізь іде отвір під тефлонову трубку. І в принципі він непоганий сам по собі термобар'єр, якщо правильно все зібрати. Але ви подивіться, як він вкручений. Він вкручений до самого кінця. Справа в тому, що він у них був занадто довгий. Тут більше 16 мм висоти. І тому вони його закрутили до кінця. Якщо б вони його відкрутили трошечки назад та поставили нормальне сопло, а не ось таке М6 з короткою різьбою, то в такому випадку даний нагрівальний блок був би занадто низько від корпусу хотенда. А це значить, що обдув би дув би не під сопло, а на нагрівальний блок. Тому китайці вирішили нічого не підбирати, не витрачати на це час, взяли, що попало, і поставили, що попало, і як попало. Тому ось цей термобар'єр, якщо ви хочете, щоб хоча б на ньому нормально працювати, вам потрібно зробити досить просто. По-перше, його відкрутити десь на 2,5-2 мм. Зона, де різьба, це і є зона термобар'єра. Бачите, вона виходить завущена. Завдяки цьому тепло менше передається на холодну зону, де у нас тут стоїть радіатор. Це дуже-дуже і дуже важливо, але китайцям на це наплювати. Тому ми робимо наступним чином. Повторюсь, якщо ви хочете залишити ось цей термобар'єр і на ньому працювати, вам потрібно десь 2 мм зрізати металу звідси. Беремо шуруповерт, наприклад, сточуємо 2 мм. Тоді у нас по висоті ніяких проблем не буде. Треба буде поставити V6 сопло, бачите, воно довше по різьбі. Давайте я вам вкручу і покажу, як це буде виглядати. Десь буквально пів міліметра має бути зазор між нагрівальним блоком і фланцем сопла, для того, щоб у вас була можливість докрутити на гарячу. І ось так буде виглядати збірка. Але, як я і казав, ось тут у нас треба зрізати 2 мм.
Тоді у нас ця збірка буде якраз ідеально знаходитись в корпусі вашого хотенда, а не буде занижена. Але китайці, як бачите, не захотіли цим займатися і просто-напросто стратили буквально на фініші. Звісно, таку збірку я не дуже рекомендую новачкам, адже тефлоновий термобар'єр досить складний. Особливо з такою тефлоновою трубкою. Знаєте, що треба з нею зробити? Ось так. Тобто викинути, бо вона не годиться. Вона погано тримає температуру і поплавиться в перший же друк. Тому беремо звичайну ось таку фторопластову трубочку. Досить гарну, прозору, ось таку трошки молочну. І вона коштує досить мало, але дуже надійна і перевірена. З нею може працювати такий термобар'єр. Але такий заводський набір я все рівно не рекомендую новачкам, бо його треба правильно і правильно, і ще раз кажу, правильно збирати. Якщо неправильно зберете, у вас буде пробка і все, до побачення. А оце набірчик — це те, що поїде моєму товаришу. Бачите, я вже поставив сюди нагрівальний блок та термодатчик, вкрутив сопло, вже піджав його, сопло V6 0,4 мм. До речі, подивіться, друзі, тут у мене прийшлось термобар'єр трошки сточити. Він був 17 мм, я зробив 16 для того, щоб він також не був занищеним в нашому хотенді. Це досить важливо. Також поставив шуруповерт, прокрутив, зняв фасочки, все гарнесенько. Перевірив тефлоновою трубочкою, встає чудово, все супер. Термобар'єр цей, на відміну від інших термобар'єрів, класний тим, що він іде титан-мідь. Тобто нижня частина різьбова титанова, а верхня, яка вставляється в наш радіатор, вона відповідає за віддачу тепла. Це дуже-дуже і важливо. А це значить, що мідна частина буде відпрацьовувати набагато краще. Тому і комплектація такого термобар'єра титан-мідь показала себе в роботі дійсно класно з усіма видами філаментів. Ну і звісно, ось такий заводський директ, який він мені прислав. З нього я витягнув всі комплектуючі і переставив свою модернізацію. Попередньо в цій модернізації перевірив, що все крутилося легесенько, добре. Перевірив всі отвори, просверлив де потрібно, став забивні гайки для фіксації, налаштував мотор. Бачите, вже все стоїть, закручене. До речі, друзі, в моїй новій модернізації йде ось такий чудовий рычаг. Він гарно відтискає і можна витягувати пруток філаменту без якихось проблем. І ця модернізація буде лише тільки в мене, бо вона унікальна. Я сподіваюся, що новому власнику сподобається ця збірка, він залишиться задоволеним роботою даного директа та ось цього нагрівального блоку в зборі з термобар'єром. А на цьому я буду з вами прощаватися. Якщо ви захотіли собі придбати ось такий набірчик, звертайтеся до мене в телеграм-чат, в особисті повідомлення.